Уже пригріває сонце і з'являються вербові котики, які нагадують нам про важливе слов'янське свято – Вербну неділю. Це одне з церковних свят, яке відзначається рівно за тиждень до Великодня.
9 квітня Свята Православна Церква відзначає велике також свято, яке є двонадесяте, це вхід Ісуса Христа в Єрусалим. У простонароді його називають Вербна неділя. Це є свято, яке передує Страсному тижню. Це є день, коли починається найсуворіший пост, піст до Великодня.
Свято Вхід Господній в Єрусалим відзначається всіма християнами, а його символом є пальмова гілка. В Україні пальми не ростуть, тому їх замінила верба. Це дерево розквітає навесні одним з перших, а також наділяється цілющими властивостями.
Цей день освячується верба. Люди приносять цю вербу додому, і іноді було у давні часи цю вербу освячену саджали, і біля домів виростали дерева, і люди казали старі, що освячена верба виростає біля дому, це дуже гарно, бо вона, як то кажуть, до себе тягне благодать Божу.
У ранок вербної неділі на вулиці всюди можна побачити людей з гілками квітучої верби. Віруючі відвідують богослужіння в храмі і освячують гілки верби. Гілочки несуть додому і ставлять у вазу. Вони вважаються потужним оберегом від усього поганого.
Коли люди приносили вербу додому, так, вони ставили її у куточок, і вона цим самим, як то кажуть, через матеріальне, через сходження Божої благодаті, Господь освячував ну, будівлі, оселі віруючих людей. Більш про те, що деякі люди з'їдали бруньки для того, щоб мати можливість ну, вилікуватися від яких хвороб. Мами ну, малюків, які плохо спали, там, погано спали вночі, вони брали вербу і били по м'ягенькому місці і приговарювали про те, щоб злі духи, які не давали їм спати дітям, немовлятам, вони від них відходили.
За традицією, освяченими гілочками жартома злегка б'ють один одного, примовляючи.
Деякі люди в цей день приходили додому, і хто там проспав богослужіння, то вони казали, били вербою так легенько і казали: не я б'ю, а верба б'є.
У вербну неділю не можна їсти м'ясо, яйця і молочні продукти, оскільки ще триває Великий піст. Однак на честь свята дозволяється невелике послаблення, можна їсти рибу. Також в цей день не варто займатися важкою фізичною працею, працювати в городі і в саду. Цей день присвячують відпочинку і богослужінню.
Людина шукає у матеріальному якусь прояв Божої благодаті. В принципі, то, що ми бачимо і свята вода. Це ж проста вода, але вона молитвою освячується. Верба, проста рослина, але вона молитвою освячується. І Якщо є у людини віра, і він вірить тому, перше, про того, хто це освятив, то воно тоді діє.
У православних храмах відбуваються святкові літургії. Віряни, приходячи на службу в храм, ставлять свічку за здоров'я родини.
На Вербну неділю запрошуємо то теж на пів дев'ятого, 9 квітня разом, щоб ми відслужимо і зустрінемо, як так, вход Христа в Єрусалим, причастимося, сповідимося, освятимося і воздадимо Божу дяку за те, що ми живі. Взагалі, бажаю всім миру, злагоди, скорішої перемоги, любові, Божого захисту, Матері Божої покрову, поваги в родинах, здоров'я дітям, онукам, всім нашим близьким та рідним. Та щоб між нами всіма була любов, тоді буде Бог з нами.
Нехай краса та пахощі верби навіють щастя й найкращі сподівання.